А у вас вже розпочався сезон страв з кабачків? Якщо ні, то рекомендую швиденько виправити цю ситуацію і приготувати кабачки за цим рецептом. Все як завжди легко, просто і дуже смачно. Влітку і навіть ранньою весною цей рецепт мене завжди виручає. Такі сніданки те, що треба. На тоненьку тертку натираю кабачки. І далі беру шматочок вареної ковбаски. Це взагалі за бажанням. Можна взяти відварене куряче філе чи запечене, будь-яку курочку, ковбаску натираю на велику терку, а курку подрібнити невеличким кубиком. Також натру ще невеличкий шматочок сиру. Та подрібню улюблену зелень. Окремо в миску додаю яйця, сіль і гарно перемішую. Далі сюди додаю кабачки, які відтисну від лишнього соку. І решту продуктів. Це все гарно перемішуємо і, як ви вже зрозуміли, ми будемо готувати такий літній омлет. Дуже люблю його, можна готувати і запікши в духовці. Перемішала і побачила, що для мене маловато яєць, маловата порція, додала ще 2 яйці. І буду зараз це все обсмажувати на сковорідці з невеличкої кількості олії. Дивіться, маленький вогонь. І я цей рулет постійно ось так підкручую, обсмажую і розділила на дві частини. У мене в результаті вийшло два ось таких рулет. Це так смачно, це так швидко все приготовлюється і дуже цікаво. Рекомендую, друзі, обов'язково приготуйте. Відразу ж, поки гаряче, я нарізаю. Дітки у мене дуже люблять такий омлетик з сметаною. Можна порізати ще свіженького помідора, листя салату і насолоджуватись ось такий поживний, корисний, швидкий приготування сніданок готовий. Я буду сподіватися, що вам сподобалось. Ви обов'язково підпишитесь і напишіть мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.